Друзі, сьогодні хочу вас познайомити з нашою новинкою суцільного купальника. Він неймовірно класний і дуже гарно підкреслює абсолютно всі принади кожної дівчини. Ось такий купальник отримали у чорному кольорі та червоному. Він має люрексове таке напилення, але що саме найголовніше, що в цьому купальнику дуже гарно оброблені усі шовчики, і ця тканина, вона не буде доставляти ніякого дискомфорту. Ще тут є напилення таке блискуче. Що ми маємо позаду? Позаду купальник має зав'язку, за допомогою якої ви можете регулювати себе по об'єму. Завищена посадка трусиків, ось така, і дуже гарно відкрита лінія бедер, так що можемо все показувати. І також внутрішня частина має підклад і зйомний поролоновий вкладиш. Підклад дуже-дуже ніжний і також буде гарно прилягати до тіла. І ось такий <clears throat> купальник у червоному кольорі. Тут дуже класно те, що є такі довгі шлейки, і вони дуже гарно дають змогу відкрити лінію декольте. Так що можете дивитись далі і обирати, в якому саме кольорі ви будете презентувати цю модель вашим клієнтам.